Міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу вперше прокоментував бунт Пригожина. Під час наради у своєму відомстві заявив, що заколот ватажка терористів провалився через те, що начебто російські загарбники вірні військовому обов'язку.
Эти планы провалились прежде всего потому, что личный состав вооруженных сил проявил верность присяге и воинскому долгу. Провокация не повлияла на действия группировок войск. Военнослужащие мужественно и самоотверженно продолжали решать возложенные на них задачи.
Такі слова неабияк здивували користувачів соцмереж, і ті взялися активно його критикувати. Мовляв, де був увесь цей час так званий міністр оборони, адже від заколоту Пригожина, нагадаю, минуло вже десять днів.
Де, цікаво, цей зірковий сам був із двадцять третього по двадцять п'яте? Після бійки кулаками махає, недоміністр.
Подивіться, герой виліз. Сидів у підвалі, звуку не видавав. А зараз просто президента слова повторив і все. Сам нічого як не знав, так і не знає.
Де він сам був? Тікав із країни в страху?
Водночас Шойгу продовжив фантазувати про втрати зе ес у. У своєму звіті він заявив, що окупанти знищили майже всі леопарди.
В том числе шестнадцать танков «Леопард» – это практически сто процентов танков данного типа, поставленных Польшей и Португалией.